Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити, очищати нашу табалапку, бо в мене вона якась брудна. Давайте подивимося. Така. Така є волосся якомусь. Давай перше, перше змиємо весь бруд водою. Так, вона слизька чуть-чуть. Доглядання і знімаємо все волосся. Фух. Так. Так, а так ми її вже. Давайте візьмемо нашу пінку, щоб вона стала чуть-чуть легше. Така пінка для очищаючої табалапки. Отак то виглядає. Так. І потім перемішуємо. У мене волосся зачепилося. Треш, то не можна. До речі, головне змити все волосся. Так, змиваємо, змиваємо. Потім, о, пінка полетіла. Папі, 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 папі. Хто, до речі, передивіться на минуле відео, там я робила розпаковку, мені така, така таба, така табалапка попалась. Можете знати, звідки я її взяла. Ну і тепер вона в мене забруднилася з першої покупки і приходиться мити з вами. Ой. У мене табалапка впала. Давайте ще помиємо більш. І ще одне волосся взяла. Ще одне. Та ну. Так, все. І змиваємо водою ту пінку. Вже чистіше, ну, але нам це не підходить. Нам це зовсім. Беремо рушник витирання. І табалапку, до речі, теж. Так, витерли. Тепер витираємо там, де ми свою табалапку ставимо, і там, де в мене телефон стоїть. Так, ось така табалапка. Вона, до речі, вже брудна. Дуже Клас. Так, далі ми беремо міцелярну воду. Обов'язково. Чуть-чуть на ручку. Так, на ручку. Не на спонжик, а на ручку. І обмиваємо її. І дуже головне подушечки помити. Ой, мені на палець потрапило. Рукавиця якось. І витираємо після того, коли там всі все пішло, все, що нам не треба було. Беремо міцелярку, закриваємо. Далі ми беремо ось такий крем. Тож відкриваємо. Він рожевенький. Можна додати скільки хочеш. Думаю, ми не борщили. Ось так. Я боюся. Ні, ми переборщили, так. Нічого ще не собі на руку. Давайте на руки. Давайте на руки нанесемо. Щось не дуже похоже, щоб я наносила. Давайте зробимо. Я думаю, ліпше повитиратися і не статися якимись білявими. Ми щось дуже переборщили, тому можемо табалапкою помитись. <laughs> Так. До речі, та, табалапкою можна митись, але не тоді. Давайте помиємо вже нашу ту табалапку. Щось переборщили чуть-чуть. Ну то нічого. Так говориться. Якщо беремо знову міцелярку, що чуть-чуть. Таблапка б'юті. Так, змиваємо. Зараз нас буде блистіти. I'm gonna be a star, star. I'm gonna be, I'm gonna be. Така.
Я знаю, що табалапки вже не в тренді, но підійде. Давайте далі повитираємо. І так нормально повитираємо. Вона вже липне до рушника. Ой, ай. Так, я не знаю, на- як нам давайте на руку поставити. Ні, давайте все ж таки там, де знімаємо рукавиці. Добре, що я в рукавицях, бо в мене зараз руки не знаю. Всі в волосі. Наша табалапка готова. Можемо зараз її прикрасити. Так, ми лишаємо тут табалапку. Йдемо за прикрасами.